Сьогодні ми граємо в Garten of Banban 2. Ми з братом пройшли першу частину. Та це таємниця, чи зможемо ми пройти другу частину. Правда, Тіш?
Да.
Добре. Ми батьки, які шукаємо свою пропавшу дитину, яка пропала в садочку під назвою Банбан. Що у нас тут відбувається? У нас пропадають стульчики, стільці. Що ще пропадає? Вимкнулося світло. Це все, що нам показали. Як ми пам'ятаємо з першої частини, нас схватив Джамба Джош, і він був нещасливий, що ми тут. Да, Тіш?
Да.
Що нам треба? Нам треба оця штука, тільки вона тут зламана.
Це
Це пульт від нашого дрона, який не знаю, де пропав. І нам дали оранжеву карточку, якою ми скористуємося зараз, щоб пройти крізь двері. Добре. О, так, тут є фіолетова карточка. Ні, це рожева карточка. Що?
Я записку.
Що тут таке?
Там була записка.
Записка? Ну, почитаємо?
Так.
Так. Щось про історію. Добре. Нам потрібно використати нашу рожеву карточку. О, дивись, Тіш. Прикольно, да?
Да.
Що це нам зробить? Що ми тут будемо робити? Так. Будинки? Чи це будинки цих монстрів? А куди нам взагалі треба йти?
Мне кажется, збірники цих монстрів.
Мені кажеться, ну туди ми не можемо пройти, так що. Напевно, ось сюди треба йти, да?
Ну, да. Да.
Так. Павук справжній?
Ну.
Мені здається, тут оборонялися від якогось павука, ні?
Точно, а мне кажется, наверху може лазити.
Так. Тут ліфт. Тут є ліфт. Але
А мне кажется, наверху може.
наша драбинка — це краще спосіб дойти сюди.
Мне кажется, наверху це лазить.
Хто? Павук?
Паук.
Ну, давай подивимося.
Ну,
Так, ми йдемо. Опа! Банбан.
О, там паук синій.
Садочок Банбана. Чекай.
Фіолетовий.
Що це? О!
Hey, you there.
Привіт! Ти там. Я бачу тебе на камерах.
I am so happy to see you.
Хто це? Я такий щасливий тебе бачити. Мені потрібна твоя допомога.
Wait, can you hear me?
Почекай, ти можеш мене чути? Привіт!
Listen, if you can hear what I'm saying, wave at the camera.
Послухай мене, якщо ти можеш чути, що я кажу, помаши мені на камеру. О, камера. Привітки. <laughs> Ми йому помахали, да, Тіш? Так.
Oh, thank God. I'm so glad This was the end.
Я такий щасливий, що ти тут. Я думав, що це буде вже кінець. Я був тут і ходив тут. І я застряв в кімнаті охорони. Мені потрібна світло синя карточка, щоб ти мені допоміг. Я знаю, чому ти тут, і я зможу тобі допомогти. Так.
So you're gonna have to go down to the maintenance room and look there.
Що?
The door there is probably locked as well, and I can't open it from here, but I do have control over the break room
Так, він не має контроль над цією кімнатою, але він може відкрити цю кімнату. <gasps> Почекай, ми ж бачили, тут була камера. В самому початку ми ж дивилися, ну, помниш ті ж, да?
Да.
О, нам починили дрон, ми не можемо це використовувати. Нам починили наш пульт від дрона. Він поміг нам. Так, ну, ми знаємо, як використовувати нашу іграшку, да, Тіш?
Да.
Так. Що тут потрібно робити?
Я не знаю, що происходит.
Я, чесно, не знаю, що тут треба робити.
Я тоже.
Так,
Я вообще не знаю, чи паук надо по Стіна.
може четвер. А ну, почекай, може. А, почекай, нам, навірно.
Красний
4.
Oh, the good old drone.
О, старі добрі дрони.
I lost mine a
Я згубив мій пару тижнів назад.
Sorts of things, like reaching high places and grabbing things that fell into the abyss and even comfort.
Так. Що?
Красний синій.
It's good that you have one. It might be useful in our little conundrum.
Що? Не поняв тебе.
Take a look around and see if you can figure out how to get into the maintenance room.
Що?
I'm not sure if I can be of much help.
А, червоний ти мав на увазі? Червоний. Ні. Тобто, тобто бачиш?
Я сказав це.
Ні, тобто нам потрібно починати звідки? Нам потрібно починати. А. Ні, це не найнижчий. Найнижчий це Джон, третій, ось він. Так, потрібно тепер іти сюди, на оцю стойку. Далі що у нас? У нас от отут. Далі, що у нас? 7. Раз, два, три. От сюди.
Далі у нас йде 9, отам в самому кінці. Далі 10, от оцей посередині. Ось оцей. Це ця дошка. Далі от ось цей. Ні. Хто? Почекай, а що? А, надо було ту дошку. Блін. Не тут, так. Добре. Почнемо все спочатку, да?
Да.
Ти помниш? От сюди, да?
Да.
Ага, далі. Нам треба от тут. Потрібно отут, да? От тепер от сюди біжимо, так?
Да.
Да. От тепер сюди.
Да.
І тепер от сюди.
Да.
Тепер от сюди.
Да.
Тепер оцей.
Да.
Так, ми пройшли. Давай 5. Пум! О, нам відкрили дверцю, і тут у нас є якась салатова ключ-карточка.
І тут у нас зелена карточка. А тут
О, зараз він буде щось говорити.
Sweet. Now you can go down to the main.
Прекрасно. Ти можеш тепер йти в кімнату.
Remember, you're looking for a light blue.
це павук.
Так. Ти маєш шукати синю карточку. Нема за що. Непонятно хто. Так, Наб-Наб каже, ого, і от його як звати цього паучка.
На.
Про нього говорили. Це нормально не мати друзів. І бути самотнім, як я. Так, Slow Seline каже. Я можу бути повільним, але я можу бути дуже швидким, щоб допомогти комусь. Ну, це прекрасно. Ми заходимо в нашу кімнату. Так.
Мені кажется, буде павук. Мені кажется, тут буде павук.
Почекай. Тобто нам треба йти сюди, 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 сюди. Напевно, тут буде павук далі. Так?
Не надо дивитися вверх. Мені кажется, не надо дивитися вверх. Ну-ка подивись вверх.
Та ні, він, напевно, тут зараз не буде.
Ага, дивись, якщо рожева, треба йти сюди. Бачиш, якщо рожева показує направо, то треба йти наліво, а якщо синя, то йти туди, куди треба. Добре, я зрозумів. Буду це тримати.
Подивись наверх. Подивись наверх.
Себе. Так, потрібно нам тепер що? Дрон, можна сюди тебе? Отак, молодець. Тепер дрон іди сюди. Отак от.
Я взагалі не розумію, що происходит.
Номер раз. Ну, я також не розумію, що тут відбувається.
Там вот темнота, павук, река.
Де ти, павук? Тут не...
Там був зверху яка потолки, летиться за така
А, тут був павук?
Да?
Справді, ого. А так. Прекрасно. Тюню! Так, і що нам тепер потрібно?
Я зрозуміла.
А, двері знизу відчиняються. Бу, страшно. А,
Там та карточка.
де?
Там. Там.
Де? Чекай. <gasps> Точно! Спасибо тобі, просто молодчинка. І без тебе я б її не знайшов, я вернувся б ні з чим. Ну, погнали. Звісно, світло вимикається.
Чуєте звук?
Да, мені здається, що це павук.
Да. Подивись вверх.
Та ні, так, сюди треба. Сюди. Я сподіваюся, він зараз нас не з'їсть. Де він? Ну, це було страшнувато.
Він пропав тут, він тільки там може лазити.
Де тільки там?
Там, де ми бігли назад.
Ага.
Там він тільки може.
Добре.
І десь там ще може він бути знову.
Добре. Тобто він нам говорив відчинити двері, коли в нас є карточка. У нас є карточка.
Синій. Або фіолетовий.
Почекай, де він?
Не знаю, а тут ніхто.
О. Якщо ти це читаєш швидко, то ти можеш... Що?
Ну, кажется, бомбан.
Хто це? Давай глянемо, хто це?
Це красний.
Червоний? Це той, що...
Це бомбан.
Three birds with one stone.
Три пташки одним камнем.
I get all the key cards, I get the perfect specimen, and I don't have to deal with the thing down there.
Він в нас вкрав всі картки доступу в нас.
And it's all thanks to you.
Він...
Oh, come on. I didn't hit you that hard.
Капець.
Or maybe I did.
Either way, it's best you take a nap or like prepare for a little
Він каже, що він не вдарив нас так сильно. Якщо він не вдарив нас так сильно, то чого ми
Ну чого?
відключилися, да, Тіш?
Да. Це якось непонятно.
Це мені також це не зрозуміло. Ого.
Да.
Так, почекай секундочку.
Що тут?
Ми продовжуємо.
Да?
Так. Що нам потрібно зробити?
Я не знаю. Це стільки.
Сюди. Треба, напевно.
О, Хрестик.
Куда? А.
Ну, я понял, що ми зробили.
Ні. Я не зрозумів, що нам треба зробити.
Чого там букву?
Я не знаю, ну, якісь букви вона нам видає.
<laughs> Да.
Так. Так, давай. А.
Я вообще не знаю, що робити.
Ось так. Якщо я розумію правильно, то треба ось так. Далі ось так.
Я зараз прийду, да.
Ні, почекай, я щось.
Я зараз прийду, да.
Окей. Так, добре. Тіша пішов. Добре, що нам потрібно зробити?
Я вообще не понимаю, что происходит.
Я також не знаю, що відбувається. Можливо, туди.
Да.
Тепер от сюди.
Потом сюда.
Бабух.
<laughs> Ну, что за...
А де інший крестик?
Вот.
Пум-пум-пум. Ту-ту-ту-тум.
<laughs> Давай.
Тум. Тепер сюди.
Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум-тум.
Де він там дівся, наш дрон?
<laughs> Попав!
Тепер сюди пливи.
<laughs>
На кінець. Так, подвинься.
<gasps> Карточка.
Ми забрали ключ-карточку.
Золото.
Так, жовту ключ-карточку ми забрали. Тільки. Що це? Якісь баги, лаги, маги, такі.
<gasps> Я боюсь.
Ужас.
Можливо, ти підеш сюди
Чи туди, чи туди.
і попливеш сюди?
<laughs> Баба.
Так. О! Прекрасно.
Ну, опять будет.
І що зараз буде? О, якась зелена жижа.
Какая тут Джордж?
Який Джордж.
Зверху.
Що ми зробили? Ми відкрили щось карточкою, але нічого не відкрили. Це не тут.
Надо ключ карточка.
Я, чесно, не розумію, що нам. Во. Ми що, пройшли?
Нет. Там ще машина пляж.
<laughs> Ми що, пройшли другу частину?
Мне кажется.
Напевно, ні, бо ми піднімаємося наверх.
Да. У нас мы запись.
Не знаю. То, напевно, ні. Ні, не пройшли ще.
Да, нет.
Ми просто піднімаємося в іншу кімнату. Відчиняй дверцю.
Да.
Прекрасно. Гарні малюночки.
Да.
Це ще що за жаба?
Джорджи. Джордж.
Ага, диви, пише. Не проходь тут, воно притворяється. Що спить?
Да,
Так, жаби тут якісь. Що тут у нас твориться? Якісь ще чудики валяються. Добре.
Забрать их всех.
Що нам треба зробити?
Забрать их всех.
Що з ними зробити, з цими чудиками?
Забрать.
Куда?
Сюда.
Ага, що тут у нас? Угу. Ага, що тут треба робити?
Забрать
Нам треба з них забирати якусь жижу. А як? Так, у нас Банбан забрав рожеву карточку. І ми не можемо. Ого, який ти стрьомний без ока.
Ну, надо туда.
І що нам потрібно робити? Ми з ними нічого не можемо не зробити. Нічого.
Просто подожди. И бери.
Що?
Бери.
Що брать?
Тихенько.
А ти нічого там не замічаєш? Може, щось десь валяється. А, ні, це ножка.
Так, що тут? Де щось вообще? Нічого зовсім не можу знайти.
Я теж.
Також. Нам ще це не потрібно. Можливо, тут.
Тоже цих челіків вбили. Забрав?
Я ще не розумію нічого просто.
Я теж.
Що тут потрібно зробити?
Тут якийсь сам знайти. А що тут таке?
Ми відкрили якусь дверцю.
Але якось забив, то ні. Так.
Так, друзі, ми зараз повернемося, знайдемо, що тут потрібно зробити. І ось оце нам і потрібно. Я навіть не знаю, як ми могли це не побачити, але добре.
Я шукаю, що
Так, і що? І потрібно нам оце збирати зараз. Так? Ось так, оце все.
там ще один ось тут.
Це все з них потрібно збирати.
Так. Тут. Тут.
Добре. То що мені тепер з цим всім добром робити? З тебе ми ще не забрали. Добре, мені здається, ми забрали майже зі всіх.
Тут яка
Добре, тепер потрібно знайти щось, що могло би допомогти нам з цієї пушки бахнути.
Позабрав? Банбаліну? Яка це банбаліна?
Чекаємо. Яка банбаліна? Так, можливо, оце око, ні? Буде прекрасно. Що тут потрібно зробити тепер?
Я не знаю.
Як з того нам пульнуть?
Я не знаю. Тут якийсь сам знайти.
Тут.
Добре, я зрозумів одне, що це на нього не діє.
Ну, я тоже. Я в шоке. Я в шоке, что сталося.
Добре. Добре, можливо, нам все-таки потрібно до нього підійти. А, ні. Це була погана ідея.
Да.
Прекрасно.
Дивіться,
Нам потрібно це все робити з самого початку. Турунь. Добре, що нам потрібно буде зараз?
Знайти спліт, знайти спліт,
Знайти шприц, знайти шприц, да?
знайти око і бихни на його.
А я можу тут пройти ось так от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Потрібно взяти оце. І з них всіх почати щось вичавлювати. Так. Добре, тепер що з тобою робити, зелений чудик? Ти мені щось зробиш, да? Типа я в тебе цю штуку забрати не можу.
Яку?
До того моменту, поки цей. Чекай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми, напевно, ті ж від одного чудіка в промахі. Ми його десь не знайшли. Що ж робити тепер? Так, друзі, ми вийшли звідти і тепер. Ого, це ще хто? І ми прийшли туди, там, де й ми були.
Та мені здається, це ще не кінець. Ну, я вважаю, що на цьому моменті потрібно вже закінчувати. Буде друга частина, там, де ми повністю пройдемо Garten of Banban 2 або Садочок Банбана 2. Всім пока!
Всім пока.